В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Ангел Господній, благослови Діву Марії.
Начало Святого Духа.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Ось я, Господня слугиня.
Нехай зі мною станеться по Твоєму слову.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
І Слово стало тілом.
Амінь. І оселилося між нами.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Молись за нас, Пресвята Богородиця Діво.
Щоб ми удостоїлися обітниць Христових.
Молимося, просимо, Господи, влий в наші серця свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню, пізнали втілення Христа Твого Сина, через його страсті та хрест, були прилучені до слави Воскресіння, через того ж Христа Господа нашого.
Амінь.
Слава Отцю і Сину, Святому Духу.
Як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Слава Отцю і Сину, Святому Духу.
Як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Слава Отцю і Сину, Святому Духу.
Як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Вічне спочивання дай померлим, Господи.
А світло віковічне нехай світить.
Хай спочивають у мирі.
Амінь.
Так, доповнюючи попередню конференцію, хочу сказати, що нема в католицькій церкві ні одного канонізованого святого, який би не вшановував Пресвяту Діву Марію. Переважно всі святі канонізовані мали глибоке набоженство до Марії, мали свої молитви до Марії. Знаєте, так, щоб не забути, єпископ Броніслав, він теж дуже марійний був, дуже багато молився до Марії. Взагалі, ви, може, зауважили, який герб папа Ян Павло Другий мав М під хрестом. Да? І Броніслав теж дуже подібний, з іншого боку трошки, теж там Totus Tuus було, а в нього Per Mariam ad Iesum, через Марію до Ісуса. На Броніслав дуже шанував Іоанна Павла Другого. Ну і, звичайно, то його марійність, він так дуже багато хотів так наслідувати. Це, це теж дуже важливо пам'ятати. Броніслав був дуже марійний. І, знаєте, Канонізація Марії відбувалася з самого початку в час Габріеля Архангела, який вже сказав йти блаженна. Він не міг сказати від себе, він сказав те, що йому Бог сказав казати, посланець такий Божий був. Бо так часто питають, коли ж відбулася канонізація Марії. Власне, з першого, з першої зустрічі з Габріелем вже вона почула це слово блаженна, потім так само від Єлизавети, але та кульмінаційна точка, яку сьогодні найбільше переконує всіх, що Марія направду така свята, як, як дорівнюється до мучеництва, як співстраждальна мати, це коли вона стояла під хрестом. Уявіть собі, мати стоїть під хрестом. Сьогодні українські матері, які хоронять своїх синів, це дуже добре розуміють, що таке стоїть мати біля гробу свого сина. Був такий випадок, генерал, коли приїхав на похорон солдата, то перед мамою став на коліна. І це жест, такий направду дуже повний достоинства, що така мати, яка, власне, хоронить свого сина, який став захисником, який віддав своє життя за своїх, за батьківщину, батьків, та мати заслуговує, що перед нею стати на коліна. Так виховала сина. Бо це жертва дійсно дуже велика, жертва життя воїнів і так далі. Ми будемо ще це історію колись читати, як це було, як і що, але пам'ятайте, це направду дуже величезна жертва, яку складають сьогодні наші воїни і їхні матері. Тому що е, найтягше це матерям, коли вони хоронять своїх дітей. Всім же перед Господом Бог, Бог не скривдить, Бог справедливий, винагородить за цю жертву. Але матерям це дійсно починається хресна дорога такої розлуки з дітьми. Тому сказати отак, от, подумайте про Марію. Аж тоді починають думати, а там дійсно це є щось в цьому, правда? Є ця святість. Всі літанія, які починають до святих, починається теж Свята Марія. Правда? Чомусь так, власне. Цариця всіх святих, цариця миру, цариця ангелів. Ці титули дані не просто так. Вони дуже, дуже важливі для нас. Далі я хотів би, щоб ми так звернули наш погляд на подальшу наш такий культ святих, який, який нам дуже допомагає. Це святий Йосиф, її обручник. Так, Папа Франциск зробив дуже велику роботу. Ну, по-різному так про папу, скажімо, і ми так само думаємо, ми говоримо, маємо це право чи ні, це вже інше питання. Але те, що він зробив за святим Йосифом, це було феноменально, просто. І Папа Франциск задав питання, куди зникла, зникли культи святого Йосифа з, з нашого місала? В першому каноні римському він був, той ми дуже любимо, да? Перший канон римський. Дуже часто читається.
Є, не був, є.
Так. Був і є.
Є, є.
І, в ці, і був святий Йосиф в інших канонах потім, коли ніхто не знає, хто викреслив. Ну, шукають, як зникло, чому зникло ім'я Йосифа в інших канонах.
Папа Франциск задав це питання, як це сталося, що зникло ім'я Йосифа? Тобто якась, якась, дійсно якась диверсія така була, що і папа каже, впровадити треба. Всі канони має бути святий Йосиф. І бачите, впровадив він, це, це був такий, знаєте, феноменальний жест вник, чому святий Йосиф зник, власне, з інших канонів, які він був, був завжди. І впровадив, і дійсно це має рацію, тому що святий Йосиф відіграв дуже величезну роль, це той мовчазний святий, який, ну, опікун святої родини, він, який пережив ту першу міграцію, перше біженство, він був біженцем з дитиною і так далі. І ніде не чуємо, щоб святий Йосиф сказав хоча б якесь слово, якесь нарікання чи нерозуміння. Ну як це можна зрозуміти, що коли кровавий Ірод переслідував Божого Сина? Як і сьогодні, як цей кровавий кремльовський Ірод далі вбиває дітей, вбиває людей, і, і ми довіряємо Богу, і Бог це бачить, Бог це допускає. Нам це не зрозуміло. І що хтось сьогодні питає мене, як це зрозуміти, де Бог? Я кажу, а коли Ісуса Христа переслідував Ірод, кровавий, стільки дітей вбив. А, а я цього не знав, не знав, а треба почитати. Так той Іван встав ранком і замість повідати свого сусіда єврея, прийшов йому з двох сторін там в обличчя. Той, за що? Як за що? Твої предки Ісуса Христа розп'яли. І це ж коли це ще було, і при чому тут я? А я тільки вчора про це знав. Вчора про це знав. Багато людей не знають цієї історії, що це вже було в історії, це вже були повтори, таке життя. Ми живемо в грішному світі, де зло і добро існує разом, розумієте? І ми не знаємо, чому така, така тема, але святий Йосиф дуже розумів. Він це прийняв. І тому він направду дуже великий заступник, дуже великий святий. Я так не хочу вдаватися в якусь там теологію глибоко, але е, з життя, просто з мого життя особисто, вам скажу кілька прикладів, що ви задумаєтеся, як направду святий Йосиф допомагає. Якраз собі розказав би сестри Йозефітки. Вони там цілі складають різні, ну, ці самі історії, книги пишуть, навіть телеграм до святого Йосифа в них є, знаєш, термінові телеграма, якщо треба щось дуже. І святий Йосиф просто незаводний. Такі абсолютно хазяйственні питання, будівельних, різних. Хто молиться святого Йосифа, то відчує, як направду він сильно допомагає. Колись десь в дев'яносто шостому році перший раз мене запитав один священник, ось так випадково через інших там, чи є у вас сестри Йозефітки?
Я кажу, звісно, є. Я, кажу, я не хвалюся, як Газалова казав, я спровадив йозефіток на Україну. Перші йозефітки приїхали в Україну з Польщі, це до Шепетівки. Вони до Львова їздили так, до Ривча, але настали, вони приїхали в Шепетівку в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Так, побули там, побули літо, виїхали вже в вісімдесят дев'ятому вже ми мали посвячення костьола, і там залишився вже призначений настоятель, і йозефітки приїхало, троє сестер приїхало, це була Шепетівка. Потім були далі Старокостянтинова, Львова, там інші. І кажу, є там сестри, а що хотів? Я хотів би подарувати їм машину. Чому сестрам? Ну, бо я Йосип називаюся Йосип, я дуже шаную святого Йосифа, а сестри Йозефітки для мене щось, я хотів зробити для них подарок. Ну і дійсно подарував машину, там передала сестрі Йозефіткам, але від цього почалося наше таке знайомство з тим священником. Каже, може, хочете послати дітей там на відпочинок в Австрію, ну так, тоді така мода була брати дітей з Чорнобильської зони, правда, пострадавши Чорнобиля. Ну і вони взяли там одну групку дітей, у нас таке містечко Леондінг в Австрії, потім другу групку, я там почав їздити, познайомилися з ним. Він якось задав мені питання, ну, то стільки дітей бідних, і там в Києві бачив цих бездомних дітей, тоді чомусь така було, то просто багато дітей було бездомних, якось так не було контролю. Потім це зменшилося, але дітей бездомних багато. Він каже, а чи не можна щось зробити для дітей тут, в Україні? Наприклад, дом відкрити для дітей-сиріт. Я кажу, та чого ж неможливо? Можливо тільки ж, ну за що? А він каже, а якщо я куплю той дом, ви зможете його утримати? Ну, звичайно. І ще одна умова, каже, він має, має мати назву Дім Святого Йосифа. Я кажу, та нема питання. <laughs> Святого Йосифа. І уявіть собі, ми купили цей перший дім в, в Києві, назвали Святого Йосифа. Він був дуже щасливий, набрали дітей, там все діти були. Він дуже радий був, допомагав нам в цьому, але дім Святого Йосифа. І потім вже якийсь час, він вже мав вісімдесят чотири роки, і якось мені телефонує і каже, я в лікарні, в мене там рак легенів, там мене вже дні пораховані, але пообіцяй мені, що ти прийдеш до мене на похорон. Я кажу, то я ще прийду відвідаю тебе. Ні, відвідай, як там буде, але на похорон прийду, дуже тебе прошу. І так складається, от цікаво, що такі люди побожні, які помирають, вони своїм похороном не роблять ніколи проблем нікому. Цікаво. Так все співпадає, що не треба там особливо комбінувати. Якось так, ну, так Бог керує. Бог керує нашим життям, Бог керує нашою смертю і нашим похороном. І ось він каже, так, каже, постарайся приїхати. Я собі думаю, добре, якщо ну, невідомо, де я буду, як це буде, так пообіцяв, а як це воно буде. І тут нас запрошує Реновабіс на конференцію, там така був конгрес. Я приїжджаю на конференцію. Останній день конференції телефонують, помер цей Гольцман. Ну, від Мюнхена до Леондінгу там двісті п'ятдесят кілометрів. Уявіть собі, як це все складається.
І я поїхав до нього на похорон. <clears throat> Дуже багато священників було, а єпископа не було, та єпископа на похорон не їздять. На жаль. І так священники любили, там люди любили, що його труну так кругом костьола три рази обносили перед тим, як похоронити. Це таке величає, він дуже багато допомагав, і в Польщу допомагав, і так далі, такий дуже святий священник. І оказується, я так думав, що ну, я був як єпископ, знаєте, очолив таке богослужіння, гарно ми так виглядало, всі були дуже задоволені, священники. Я думав, що йому про це ходило. Ні? А оказується, він залишив тестамент, який читається в день похорону. Цей тестамент ми запросили, що старший брат ще жив, там священник, і відкривається тестамент, там написано все, що він там має, якась там машина в нього, якісь там збереження фінансів, все належить дітям в Києві через такого сякого, тобто через мене. Все передати. І ці всі, знаєте, що, старший брат каже, да, я ще поможу, беріть. Ну і там ті гроші були не такі ж великі, на понад сорок тисяч тих євро. Ну і я кажу, вони ці гроші так так розійдуться, я швидко можу, вмію розтрачувати гроші. Давай щось зробимо на його честь. Купимо ще один будинок. Ну і ми пішли в Київ шукати, ну ціни пішли вверх, і в Києві за такі гроші не купиш. Ми в Житомирі знайшли будинок, і той будинок назвали Дім Святого Йосифа, так як він це любив, і назвали його Йозеф Гольцман Хаус, тобто на його честь назвали цей дім, на честь Йозефа Гольцмана. Там до сьогоднішнього дня є його портрет, діти моляться, цей будинок функціонує. На жаль, вже двох хлопців з цього будинку я похоронив, солдати загинули. Це дуже, ну, трагічно і так далі. Але будинок існує, і це і парафіяни, які там звідти інші, інтересуються, завжди передають на цей будинок. Тобто люди тримають далі цю, знаєте, опіку над цим будинком. Йозеф Гольцман Хаус. Знаєте, ну це так цікаво, знаєте, дивіться, один чоловік, зразу два будинки, і то все пов'язано з культом святого Йосифа. Це випадково? Там Йозефітор шукав машину, там дом, і це все не так було з ним. Да, я вам скажу, навіть в Харкові, це теж ці два будинки, що ми зробили для самотніх матерів, коли мені сестра сказала, що нам дуже потрібний будинок, то я кажу, сестра, я не проти, але ну, як тільки можливість, я буду робити. Кажу, зараз ну, будете мати, ми починаємо новену Святого Йосифа, ми ж починаємо новену. Ну, починайте. І уявіть собі, що дуже швидко, через кілька тижнів я їду в Реновабіс, вони роблять таку в маї місяці завжди акцію зіслання Духа Святого і збирають гроші по дієцезіях на Реновабіс, щоб потім нам допомагати. Ну, ви знаєте всю цю систему. І мене запросили, я там проповідав в трьох дієцезіях – в Нюрнбергу, Регенсбург і Аугсбург.
Розказував там, як там допомагає нам все, зустрічі з спонсорами були, все. І така група до мене підходить, старший, каже, слухайте, ви з, ви з Харкова, ми постійно хочемо якісь контакти нав'язати, нема з ким, постійно нас відподворюють, постійно нас обманюють. Ми хочемо щось добре зробити. Каже, ви не могли б нам допомогти в цьому? Каже, через кого можна? Я кажу, та через мене давайте. Безпосередньо з вами, з вами, що з біскупом, ну з ким, ну зі мною. Не знаєте, зразу, ну, що це. Кажу, ні, я буду особисто контролювати, все робити. А що ти хочеш? Я зразу, дім самотньої матері. А скільки буде коштувати? Не знаю, кажу, ну просто я хочу, нам треба. Я розказав цю ситуацію. І прийшов я в Харків, пошукав такий дім, знайшли дім в такому старому стані, понад шістсот метрів квадратних. Ну, дім дорогий, понад сімдесят тисяч доларів, доларів тоді коштував. Я їм подаю, кажу, є такий дім, а ремонт ще скільки буде коштувати? Я кажу, ні, то хоч купіть. Ні, каже, ми будемо робити, то до останнього цвяха, каже. Ну, я так порахував, скільки це ще потім закінчиться дім, а знаєте, купити це одне, а зробити друге, коли даю їм цілий кошторис, вони кажуть, добре, а ти ж не передбачив там незалежний цей генератор має бути незалежний, своя вода, своя очищальня має бути, все своє. Чому цього не вписано? Кажу, ну, пиши, все треба все мати. І уявіть собі, як прагматично, потім, звичайно, там сусід продавав цей дім, і той каже, візьміть на цей, коли ми посвятили перший дім, сусід каже, мій ще дім такий самий, точно такий самий дім, не? Купіть мене його. <laughs> Появилося два доми. Я їм так представив. Вони кажуть, добре, якщо вам потрібно, ми, ми знаєте, оказалися люди солідні, і цих два доми поставили. Просто в такому чудо. Для мене це було таке чудо, знаєте. Ну, цей два. І як прагматично, коли почалася війна, тільки ці два наші доми мали світло, мали воду, мали все, коли не було енергії, вся вулиця, всі сусіди бігали по воду, бігали підзаряджати телефони, а вже німці тоді передбачили, генератори мають стояти. І до сьогодні працює цей дім, якийсь час виїхали сестри, там були, вернулися. Але я про що говорю? Знову ж пов'язане, сестри почали молитися новенну Святого Йосифа. Як нам це зрозуміти? Ви знаєте, ну як не зрозуміти? З вірою розуміємо. То, власне, довіра і така глибока молитва Святого Йосифа робить чудеса. Просто для мене це було чудо, я по-іншому не називаю. То, що сталося з цим будинком і святим Йосифом і так далі, це... Ну, а тепер про Дніпро. Це ще більше чудо. Ну, ви знаєте, що там костьол Святого Йосифа, який мав там понад сто сорок років має, там будували там поляки в той час, коли приїжджали на роботу, там на тих, будували ці заводи і так далі. Ну і наші доблесні керівники цей дім, там, ну, костьол забрали, а потім Лазаренко хотів приватизувати, зробити там з нього офіси і так далі. Цю історію ви хіба чули. Ну, там просто неможливо було цей костьол забрати.
А почали боротися. І що, скажімо, ж такий Капуцин, дуже харизматичний в цьому питанні, почав молитися. Скільки він там, Павло, молилися вони?
Та там кілька років добрих, день в день.
Два роки, два роки молилися. День у день під костьолом, неділю молитися. Там навіть євреї приходили, сніг з дощем, люди стоять, євреї приходять, вже зайдіть до нас в синагозі помоліться, ми даємо них місце. Навіть таке було пропозиції. Ну, ви знаєте, нічого не допомагало, там і журналісти на нашу пользу ставали, писали все, нічого, ну як, Лазаренка, слава Богу, що потім арештували в, в цьому, в, в Америці, то він не міг перешкоджати, більше, бо він там знищив би всіх. Не? А тут його в Америці арештували. І от уявіть собі, що хтось там такий юристи почав там судові процеси, давайте відсудимо. Ну, як правило, всі суди програні, ну як, вони ж більше грошей мають, заплатили. І там вони подають на, на цей Верховний суд, ну там надії ніякої немає. А вони цей час працюють, розбирають дах, і вже там хочуть перебудову робити, щоб швидко переробити, щоб там ті католики не, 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 не думали, що цей храм колись він вернеться. А люди моляться. І пішов дощ. По стінах потекла вода і змиває на стінах цю таку якусь вапно, що там було, і на, на це вирізається, така вирисовується така, знаєте, фрески, старинні фрески, де так цікаво, Ісус Христос, десь так як дванадцятирічний хлопчик, несе Христа, єврейські діти за ним йдуть, бавляться в хрестову дорогу, да, хресну дорогу бувають. Так, і написано по-польську «Благословення чистого серця». Благословення чистого серця. І так це ясно виявилось, так дощ змив ці стіни. Ну, якщо, скажімо, треба читати, це до нас промовляє, це до нас промовляє. Ну що, давайте всі до сповіді, до причастя, щоб ми тут стояли з чистими серцями. Не, щоб, почали вони там писати, дзвонити до інших, до мене дзвонили, давайте там офірують, нехай, нехай кожен в цих, в цих намірах офірує сповідь, причастя і так далі. І почали так молитися. Кому і приймалося. Одночасно, після цього, що тут йде така боротьба, це одночасно Верховний суд, якась прийшла нова жіночка, молода, не знала, що там робиться, подивилася, яка там не суди, якісь судилища були, що це. Вона все скасовує на, на пользу католиків. Ніхто ні копійки не заплатив. Ті платили які гроші, вибирати суди. А тут випадково, ну хіба це не чудо? Мало того, одночасно, поки що це рішення суда не вийшло, вони приходять п'ятнадцятого серпня на Внебожінче, приходять під костьол, де знову молитися, нема охорони. Там така охорона стояла, там таке все, знаєте, нема, двері відкриті, нема нікого, вони в костьол, туди, сюди, нема нікого, що сталося? Там щось їм не заплатили, якісь заборгованість, і там начальник охорони з два своїх хлопців пішли. Не було. Люди приходять, когось відкрити, вони міняють замки, вивозять той мусор, працюють кілька днів, зробили порядок, прийшли службу, грають в костелі, проходить час, знову прибігають якісь хазяї, вже знову охорона, вже запізно, все, люди в костелі, знаєте, і дуже приходить рішення. Там ціла історія ж там була, знаєте, війна була не така проста, знаєте. Але Приходить вже це рішення, все на пользу, на пользу церкви, костьол ми забираємо, там, почали ми там освячити костьол, без даху, розумієте, ну, такий цей костьол. Ну і що робити далі? Ну, знаєте, ситуація була непроста. І от уявіть собі, приходить до настоятеля один чоловік зранку і каже, як ваш костьол називається? Ну, Святого Йосифа. Правда? Ну, правда. Ну, як ви докажете? Ну, може показати документи, ну, Йосиф, що вам доходить? Бо мій батько називався Йосиф. Вже третій раз мені сниться і каже, піди до них і поможи їм. Там костьол святого Йосифа. Ви розумієте, волоси стали цьому священнику. Я? Дай, сказав, іди і поможи. Каже, а ви що можете? Я можу, каже. Скільки вам треба на дах? Пах, пах, відмірив, нате, робіть, каже. Потім прийшов, що вам ще треба? Ще там. Це реально, реально, розумієте, пожалуйста. Каже, переснився третій раз батько сниться, а мій батько назвався Йосиф. Каже, за вашого батька треба помолитися. Я кажу, ну, і я кажу, допомагати, як все, все. Ну, розумієте, от такі знаки, як від них можна відказати, як можна їх не бачити. Значить, перед цим і казав, чудеса реально існують. Чи ми їх бачимо, чи ми їх чуємо, ці чудеса, правда? Вони є, є ці чудеса. І для нас, для священників, їх дуже болить. Я чого так багато звертаю увагу на, на приклади, знаєте, бо так теорії ми знаємо. А, так, так, все, але так з життя, от теперішнє, навіть не колишнє, от теперішнє життя нам показує, Бог той самий, Ісус Христос той самий між нами. Що був вчора, що сьогодні, що завтра, Він той самий. І ті святі, як помагали, так і помагають. Все лишається реально. Світ міняється. Так, світ міняється, часом міняється не в добру сторону, здається, і, і стає хворий той світ сьогодні, а Бог не міняється. Бог своєю добротою не міняється. І всі ці таїнства, все це святе, що ми маємо, і святі, які нам допомагають, вони не міняються, вони такі самі, і все те саме дійсно. Нам тільки просто треба відновити свою таку, знаєте, віру і довіру до цих всіх святих речей. І, і дійсно єднатися в молитву, бо е, дія, так сказати, заступ святих є дуже потужна, дуже потужна. Вона нам так потрібна сьогодні. Так потрібна. І ми мусимо організовувати молитви до святих, і це такий неспокійний час, дуже треба відновити цю таку активність, знаєте, є різні, різні ідеї, що можна робити сьогодні, щоб якось так на честь святих робити, такі, скажімо. Ну і так, на закінчення один приклад, який теж ми пережили разом, коли ми в Бердянську Ну, теж центр для дітей, відпочинок, такий, навіть цих центрів в мене багато було. Ось, і там отець Здіслав, коли цей центр відкрив, там дуже багато таких різних справ провадив, ну, але він дуже був такий, як би сказати, сторонник, любитель цих бездомних, він жалів їх, що не відчували, і вирішив зробити таку ночівлю біля цього храму, там такий будинок був, він його там відновив, там нари зробив, щоб можна було прийти вечором цим бідним, получати там чай якийсь там гарячий, переночувати, і рано йшли собі на вечір могли знову приходити. І він не сумнівався, чи я дам ради, бо тих бездомних багато, і чи, то, чи це Божа справа, чи це варто цим займатися. Він так, він такий, знаєте, трошки був, ну дуже був харизматичний, але трохи такий марудний. Він постійно сто раз перепитував, чи те буде, чи не вони, я за ним трохи завжди, слухай, ну роби там, Бог подасть якийсь знак, добре, не добре, ну не, не добре, ну закрити завжди можемо, але ти хочеш відкрити і хочеш робити справу, то роби. Ну він відкриває цей і воістину на Різдво Христове двадцять четвертого, перший раз буде приймати на ночівлю. Ось, і відкрили там десь оголошення робили, повісили це оголошення різне, що є таке місце, де переночувати. Він двадцять четвертого грудня перед, перед вечерею, перед службою, де до цього ночівлі так чекає, хтось прийде, не прийде. Приходить яка жіночка з таким пакетиком, там що і так, що, о, я, ти ж, да, я хочу переночувати, я тут, добре, як тебе звати? Марія, каже. Ну добре, Марія, йди, заходь. Йди, дядько, йди, я такий, знаєте, згинувся, теж такий єлі приходить, що я теж не маю. Як тебе звати? Юзеф. Він каже, для мене це був такий знак, що просто перші клієнти, перші, які прийшли ночувати, Йозеф і Марія. Ні? І він типу, на Різдво, двадцять четвертого грудня. Ну як ти не скажеш, що випадковість? Історія, історія, яку ми, власне. І він тоді так цим займався, і так там робив, там багато приходив, вдячні були йому і так далі. Ну і там в тому самому Бердянську мені оповідав цей такий голова міської ради, який каже, я, каже, до останнього не вірив вам, що ви цей каритас тут робите, що це якась для добра, для, для людей. Це просто ваша пропаганда, щоб навіщо людей стягнути і так далі, бо до вас багато ходить, це все, це все така пропаганда. Аж, каже, одного разу, я, каже, так, прозрів, коли пішов на кладовище перед провідною неділю, там приготувати гроби своїм там рідним, бо із Бердянська. І каже, дивлюся, каже, у вас Здіслав з групою бездомних прибирає кладовище.
А там до Радянського ті кладовища, а, а таке виділене місце, окреме місце для, для хоронів тільки бездомних. І там немає навіть їм часом стоїть така таблиця, неізвісний мужчина, неізвісна жінка, або просто Іван, або кличка якась там, Трубадур, там, чи щось таке. Знаєш, таке, ну такі, скажімо, клички. І ці, і ці кладовища, ну, досить багато поховань бездомних. І цей отець їх бере кожен рік цих бездомних і каже, підемо прибирати кладовище. Зачистив, прибрали, поставив лампадки, поставив стіл, відправив там службу Божу. І каже, я це все побачив. І думаю, ну добре, там потрібні люди. Ну що вони хочуть від цих бездомних ще закопаних вже? Не? Що вони від них хочуть? І він каже, це я тоді, каже, зрозумів. І каже, я змінив, каже, просто я став католиком, до речі. Ось, і так далі. Каже, мене так, так каже, вразило, дивіться, молитва за померлих, вона теж грає свою роль, теж несе свої плоди. І далі каже, ну це так чудово. І там то кладбище для бездомних виглядало найкраще, ніж інше, бо там завжди був порядочок, чистенький, брав цих людей і показував, це наше місце, каже, ми мусимо прибирати, мусимо, за них ніхто не подбає, каже. За них ніхто не подбає, а ми, каже, можемо. Бачимо, як багато цих прикладів є з нашого сьогоднішнього життя. Не з історії, не з дванадцятого століття, не з десятого там, чи ще якось. З нашого життя можемо теж назбирати таких історій дуже багато, дуже багато таких прикладів, як Бог опікується, як Бог через святих діє, через заступництво, власне, тих душ в чистилищі і так далі. Все це воно реальне, на сьогоднішній день ми, ми маємо ту реальну історію, в якій живемо, і ще раз повторюю, нічого не змінилося. Люди міняються, світ міняється, Бог той самий. Божа благодія так само, заступ святих так само, абсолютно нічого не змінилося. Тому залишається тільки дякувати Господу за, за Його милосердя, за Його опіку над нами через заступництво святих. Амінь.
Duch Święty zapłać.